Триває кампанія одноразового спеціального добровільного декларування активів фізичних осіб «Податкова амністія». Що таке податкова амністія? Це можливість для громадян легалізувати свої статки, що свого часу не були оподатковані, та уникнути відповідальності за ухилення від їх сплати. Які активи можна задекларувати? Це нерухомість, земельні ділянки, автомобілі, предмети мистецтва, антикваріат, ювелірні вироби, цінні папери чи валютні цінності тощо. Як задекларувати? Декларація подається безпосередньо декларантом в електронній формі через приватну частину електронного кабінету з використанням електронного цифрового підпису. Для подання одноразової спеціальної добровільної декларації через веб-портал Д П С декларанту необхідно здійснити лише сім кроків. Яка ставка? Для легалізації статків, що перебувають на території України, ставка збору становить п'ять відсотків, для закордонних активів – дев'ять з половиною відсотків. Як сплатити зобов'язання? Сплата здійснюється декларантом протягом тридцяти календарних днів з дати подання такої декларації. Крім того, можна обрати сплату збору трьома рівними частинами. Зверніть увагу, термін одноразового добровільного декларування продовжено до першого березня дві тисячі двадцять третього року. Більше інформації ви знайдете на веб-порталі Д П С у банері «Одноразове добровільне декларування».